Книга.
Книга корисна, коли її читають.
Катерина Бабкіна. Мсьє Жак та квітнева риба. Всі ми знаємо, що десь колись перед кимось точно завинили. Можливо, мимохідь чи випадково. Йдеться мені не про ті провини, за які сварить бабуся чи часом карає батько. Розбиті шибки, подерті черевики, підбите око сусідського хлопчини, підстрижена лялька чи кепська оцінка з математики.
Бо найгірша провина — скривдити когось, образити чиїсь добрі почуття або ще просто залишитися до когось байдужим, обійти своєю увагою. Коли я забуваю бути до людей уважною, чемною і доброю, мені щоразу пригадується мсьє Жак.
Мсьє Жак приїхав зі школи в Паризькому передмісті. Впродовж цілого березня він замістить нашого вчителя мсьє Анатоля. Навчав нас французької мови. Він не був поганий чи прикрий, але сталося так, що цілий клас узяв собі за звичку постійно кепкувати з мсьє Жака. Старий і вилуватий учитель французької був дуже добрий і лагідний до дітей. Його домашнє завдання можна було відкладати тижнями. Він дозволяв під час відповіді заглядати до підручника чи в зошит.
Він ніколи не сварив нас за запізнення і ніколи не починав уроку, допоки всі-всі не зберуться. Тоді ми підводилися і мляво мимрили: "Bonjour, мсьє Жак". І хтось обов'язково додавав щось на, на кшталт ем, "Старий їжак чи дірявий піджак". Мсьє Жак трішки недочував, та й мало що розумів українською, тому так кепкуючи з нього, ми нічим не ризикували.
Він же замість диктантів і, обли... і од... обридлих вправ охоче розповідав нам цікаві французькі казки та вірші, вивчав пісеньок та ігор, що в них бавилися паризька малеча, і, і неодмінно на кожному уроці ставив комусь дванадцятку.
Наприкінці березня мсьє Жак розповів нам про одну цікаву французьку традицію. Напередодні першого квітня всі готують квітневий риб.
Вирізаних із паперу, розмальованих власноруч і описаних добрими жартами і щирими привітаннями. Рибу таку належить першого квітня непомітно почепити на спину тому, до кого почуваєш симпатію і вияв прих... при... прихильності.
Кого поважаєш?
Кого поважаєш і маєш за друга. Виходить одночасно і жарт, і вияви прихильність значно краще, ніж почепити комусь на спину табличку «Трухни мене або ж».
Ідея нам дуже сподобалась, звісно, усі заздалегідь приготували таких риб для однокласників. А тридцять першого березня Мирослав приніс до школи картон і фломастери, які були лише в нього одного, цілих вісімдесят різних кольорів, бо ми вирішили приготувати квітневу рибу для кожного з учителів.
Мсьє Жакові ми сказали, що не маємо охоти на до французької мови. Він не заперечував, щоб цілий урок ми малювали й вигадували привітання, і сміхався, споглядаючи нашу веселу метушню. І тільки наприкінці уроку загадково попросив Мирослава залишити йому фломастери до завтра. А наступного дня було перше квітня, день дотепів і бешкетників. Усім учителям на двері ми почепили красиво розмальованих картонних риб зі щирими вітаннями від четвертого А класу. І вони, вчителі, були втішені й заворушені. Останнім уроком у нас була французька.
Цілий урок мсьє Жак розповідав нам французькі дражнення.
Так поставив усім хороші оцінки, вислухав наше ор... ореування. Ар мсьє Жак забрав у свого рудого портфельчика і вийшов із класу. Ми й собі заходили, заходилися збирати речі. Та в тебе риба на спині, закрикнула Гар... Галка Ігорівна, Ігорів. І в тебе від... відказав їй Мирослав. А в тебе, а в себе поглянь, поглянь, і в тебе заго... загомоніли всі. Мсьє Жак при... прилаштував крихітних паперових риб до спинок стільців, а до кожної причепив двосторонній скотч, зовсім крихітний шматок, щоб не Попсувати нашого одяга. Коли ми всідалися на початку уроку, риби поприклеювалися нам до спин.
Кожному він щось, кожному він написав щось хороше, таке, що можливо, можна було сказати тільки про цю людину. Мабуть, він малював і вирізав їх до пізньої ночі. Ти дуже гарна й розумна, та головне уважна, чуйна і добра. Кит, Кит, Катрин, написав він на моїй рибі, зали, зали, залишайся такою завжди. Мабуть, саме через ці за, з, заважені, заважені нам ним якось, якось, якості я перш, перша помітила, що, що ми не приготували кві, квітневої риб, риби лише для моєї Жак.
Наступного дня всі принесли з дому гарно розмальованих картонних риб. Усі раптом пригадали, як цікаво було слухати оповідання мсьє Жака. Як багато він нас навчив. Про це і написав на рибах.
А ще про те, що кепкувати з нього, і просимо за це вибач, і просимо за це вибачення, а ще що будемо сумувати за ним. І дуже хочемо, щоб колись він прилетів ще, але мсьє Жак уже був у Парижі. У, у мсьє Анатоля ми взяли адресу школи у Франції, де працював мсьє Жак. Моя мама купила величезного конверта. І ми наліпили на нього всі-всі марки, необхідні для пересилання з України до Франції.
Після уроків ми цілим класом пішли на пошук і, на... і, не... і вкинули цього велетенського листа у скриньку. І нам зробилося легко, і ми перестали почуватися
Винними перед мсьє Жаком за те, що не було таким ж добрим, як і він.
Тільки коли я стала дорослою, то зрозуміла, що навіть і дуже великому конверті не можна переслати за кордон тридцять одну велетенську картонну рибу. Цей вата- ван- вантаж вже потрібно відправляти міні-бандеролями. То й наш лист просто затримали на пошті десь між Францією і Україною. Принаймні, це пояснює, чому мсьє Жак так і не відписав нам листа з рибами, бо я точно знаю. Він підписував нам усі листи, бо намагався нікого не кривдити і бути до всіх уважним. І нехай опосередковано.